Режим Башара Асада в Сирії впав. Лише 11 днів знадобилося опозиції, щоб зламати цю систему, яка десятиліттями тримала народ у страху. Всього 11 днів, і режим, що тисячами знищував людей, витрачав мільйони на озброєння та користувався підтримкою Росії, Ірану та інших союзників, розсипався як іграшковий будинок. Диктаторські режими насправді дуже крихкі. Вони нагадують бичків на солом'яних ніжках, здаються міцними, але трохи турбулентності і все. Їм кінець. Події останніх місяців, війна в Україні, операції Ізраїлю в Газі та Лівані стали серйозними ударами по Росії, Ірану та їхніх сателітів. Слабкість цих авторитарних систем проявляється, коли одночасно виникає кілька точок спротиву. Сьогодні очевидно, що диктатура втрачає свої позиції у глобальному масштабі. Світ переживає переломний момент, і ці зміни вже не зупинити. Народи, які роками жили під гнітом тиранії, нарешті знаходять у собі відвагу та силу для боротьби за свободу. Кожен повалений режим – це не лише перемога для окремої країни, але й важливий крок до більш справедливого і вільного світу. Підписуйтесь на Аутсайдер UA, будьте в курсі останніх подій.